Так, вам. Друзі, всім привіт! Ми знову в Лондоні. Будемо досліджувати його з інших боків разом з вами. І починаємо ми з Сан-Панкраса. І якщо ви пропустили наш перший випуск про Лондон, де ми розповідали про нього, то ми залишаємо посиланнячко, обов'язково перегляньте його. Загалом, якщо вам подобаються наші відео, нам буде приємно, якщо ви поставите лайки, коментарі, підпишетесь і тиснете на дзвіночок, аби не пропускати наступні епізоди. Пішли досліджувати Лондон разом.
Ще трошки цікавих фактів про готель Сан Панкрас. Вам цей вид нічого не нагадує?
There we go. Now, all we need to do is find.
Але ж він відомий не лише завдяки Гаррі Поттеру. Джордж Гілберт Скотт спроектував готель в результаті перемоги в конкурсі. Він відомий як архітектурний шедевр епохи Відродження. Готель відкрився як Grand Midland Hotel у 1873 році, і в нього було 300 номерів та лише 8 ванних кімнат. Уявляєте собі, на 300 номерів.
Обов'язково зазирніть всередину, навіть якщо ви не гість готелю. Тут знаходяться знамениті фотогенічні сходи, спроєктовані так, що вони стають вужчими, коли ви піднімаєтесь вище. Адже багаті не повинні були йти на вершину.
А сьогодні будь-хто пішов би на вершину, аби побачити дивовижні краєвиди. Бачите, як змінюються часи. До речі, вежа готелю знаходиться якраз на вершині тих самих знаменитих сходів. Чому це найбільш фотографовані сходи в Лондоні? Spice Girls використовували сходи для свого відео у 1996 році для нового відкриття готелю. Відтоді вони стали одними із найбільш знакових сходів в Лондоні. А сам готель, крім Гаррі Поттера, фігурував в фільмах «Річард III», «Бетмен» і «101 далматинець». Але сьогодні ми в Лондоні для іншого, тож підемо гуляти далі. Якщо ви в Лондоні в квітні, вам ще й пощастить побачити чудові сакури. Від вокзалу йдіть прямо через дорогу, побачите таке чарівне деревце. Навіть його достатньо для красивої фотосесії. Раджу обирати саме такий варіант прогулянку пішки, а не добиратися транспортом. Так, Лондон – велике місто, але саме так відчувається справжній дух Лондона.
Тут же в ряд ідуть готельчики. Вони невеличкі і, до речі, досить бюджетні. Тож розгляньте цей варіант, якщо подорожуєте в Лондон. Просто в букінгу можете знайти, вписавши район Кінгс Кросс, і вам видасть багато варіантів. Гуляючи містом, не бійтеся зирнути у внутрішні подвір'ячка, приховані від очей туристів. Моя допитливість таки взяла гору. Тож ми почали зазирати у такі внутрішні подвір'ячка. Закінчилося все двогодинною прогулянкою та новими знайомствами. На жаль, інтерв'ю взяти не вдалося, адже люди досить сором'язливі, можливо, наступним разом. Але я вам коротенько розповім про все, що розповіли резиденти. Приблизно 50 років тому тут жили хіппі-британці, різноманітні творчі люди, і кожен намагався прикрасити оселю. Тому тут можна знайти багато різноманітних яскравих мозаїк, картин вуличних артистів, всіляких фігурок, гномиків, багато всячини. Це були та лишаються соціальні квартири. З часом британці, кочівники, хіппі почали роз'їжджатися по країні, а сюди почали заселятися біженці з інших країн. Нині місцевий council все намагається вигнати резидентів, натомість надати соціальне житло, наприклад, в Ліверпулі, Манчестері, Йорку. Адже в Лондоні дуже багато людей, а житла на всіх не вистачає. Та всі ми розуміємо, основна причина, що на цьому місці можна просто побудувати багатоповерхівку і, власне, отримати набагато більше коштів, або ж здавати в оренду на Airbnb. Все фінансова вигода. Резиденти ж всіма силами відвоюють своє житло і намагаються зберігати той затишок, який був там раніше. Всі арт-роботи збережені донині. Отакі історії можна дізнатися випадково, гуляючи містом пішки. Вон там видніється вежа BT Tower. Це місце великого комунікаційного вузла Великобританії, оповита таємничістю.
Зважаючи на її важливість для національної мережі зв'язку, інформацію про вежу оголосили службовою таємницею. У 1978 році журналіста Дункена Кемпбелла судили за збір інформації про секретні місця, і під час судового розгляду суддя наказав, щоб сайти не могли бути ідентифіковані за іменем. Вежу можна назвати лише локацією 23. Часто кажуть, що вежа навіть не з'являлася на картах. Але насправді вежа була відкритою для публіки. З 66-го року її відкрили офіційно. Окрім комунікаційного обладнання та офісних приміщень, на 34-му поверсі були оглядові галереї, сувенірна крамниця та змінний ресторан. Це називалося вершина вежі. Він робив один оберт кожні 23 хвилини. Ну а далі за програмою перекусити, поїсти, то ж святе. Ну, якщо ви хочете на хвилинку хоча б перенестися з Лондона в Італію, то вам у Big Mama. Чудова мережа італійських закладів. Рекомендуємо. Ми були в Сірколо Популаре, дуже автентично, цікавий інтер'єр, все красиво і їжа смачна. Єдине, краще бронювати столики, бо вас посадять за спільний, на кшталт як в траторіях. Ціни трошки кусаються. Швиденько поїли та й бігцем далі. А до речі, якщо хочеться солоденького, радимо зайти у Венчі за джелато. Ще приємність маленька, вони дають безоплатну шоколадку за реєстрацію на їхньому аккаунті. Працівники на місці все пояснять. А з Італії прямуємо в Азію.
Гуляючи містом, ми зайшли в Чайнатаун. Обов'язково завітайте сюди, тут дуже колоритно. Перше китайське поселення в Лондоні з'явилося в доках в Іст-Енді. Зосереджувалося в портовому місті, але під час бліцкригу протягом Другої світової воно було майже повністю зруйноване. Насправді район мав не дуже добру репутацію, там торгували опіумом. Чому саме біля порту? Тому що основним заробітком було обслуговування китайських моряків, які прибували в Лондон. Пізніше, після нової хвилі міграції з Гонконгу і з інших азійських країн, в районі Сохо почали відкриватися китайські та різні азійські ресторани. Відповідно, тут почали зосереджуватися місцеве азійське населення. І зараз це досить модний район, де приємно погуляти і дуже смачна їжа. Основним заробітком є саме ресторани і, відповідно, ця індустрія. Щороку тут проводиться фестиваль зустрічі китайського Нового року. Дуже яскраво, цікаво. Обов'язково сходимо пізніше. Пішли далі дивитися.
Далі ми випадково натрапили на театр Сондхейма. Він відкрився 1907 року і раніше називався Театром Королеви. Був спроєктований Спрагом.
Сам же Спраг був відомим архітектором. В 1902 році театральна газета «Ера» описала Спрага як наймолодшого британського театрального дизайнера, на рахунку якого було більше будинків в Лондоні, ніж у будь-якої іншої людини тієї ж професії. Він завжди казав, що йому подобався італійський ренесанс як стиль його фасадів, але він дозволяв собі свободу, коли було потрібно, щоб отримати найкращий ефект. Неподалік знаходиться інший театр Пікаділлі, відчинений в 1928 році. За свою історію він приймав різноманітні вистави. Зараз вражає публіку Мулен Руж.
Чайнатаун знаходиться в південній частині Сохо, як я і казала. Зараз ми Сохо і гуляємо, знаходимося на Carnaby Street. Якщо розповідати про сам район, в нього є дуже багато цікавих деталей та історій. І насправді це вважається один із найбільших торговельно-розважальних районів Лондона. Спершу тут було село, поки Генріх VIII не наказав розбити королівський парк поблизу. Пізніше сюди почали переїжджати іммігранти, і район вважався не дуже благополучним. До 19 століття багаті мешканці Лондона остаточно покинули його на користь Мейфеїр, який знаходиться поруч, наприклад, і інших лондонських районів. Але в 20 столітті сюди почали збігатися і зустрічатися тут богема, музиканти, письменники, філософи, різні, різні люди, різні таланти. Вони збиралися в недорогих кафе Сохо. І так район потихеньку почав ставати популярним. Тут обов'язково треба побувати. А ще, що цікаво, пошукайте носи. Так, вам не почулося. Носи. Такі скульптури на будинках. До чого це я? Один місцевий художник одного разу вирішив так показати свій протест і протест мешканців Сохо, і загалом мешканців Лондона, проти відеоспостереження. Адже по всьому району почали розставляти камери, аби слідкувати за життям цього району. Ось якось так. Пізніше залишилося лише 7 носів, всі інші демонтували. Спершу було їх близько 35.
А Карнебі-стріт, де ми проходимося, має культову спадщину від батьківщини свінгового Лондона в 1960-х роках, дому модників, скінхедів, панків і нових романтиків, до сучасного вуличного стилю. Карнебі був і завжди буде епіцентром культури та стилю життя в лондонському Вест-Енді. А виникла вона ще в 17 столітті після Великої лондонської пожежі. Ще цікаві факти. Джон Стівен, дизайнер одягу, володів тут декількома магазинами.
кожен з яких обслуговував різну субкультуру. Його успіх в тому, щоб зробити моду легкодоступною для молодих людей в 50-х і 60-х роках. Це все дало йому прізвисько The King of Carnaby Street. Саме на цю вулицю, аби придбати гарне вбрання, приходили The Beatles, Rolling Stones та інші ікони. Якось тут стався скандал. Гаррі Фокс і Генрі Мосс відкрили Lady Jane магазин в 1966 році. Це був перший бутик на Карнабі-стріт, який обслуговував виключно жінок. У Мосса виникла ідея використовувати на вітринах своїх магазинів живих моделей. Це привернуло таку велику аудиторію чоловіків, що Мосса заарештували та оштрафували на 2 фунти стерлінги за перекриття шосе. Загалом тут не лише хороший шопінг, а й приємні ресторанчики та хороша прогулянка. А нам вже час завершувати сьогоднішню міні-подорож. Прогуляйтесь містами пішки, це щира рекомендація. Обов'язково лишайте свої побажання, які міста далі досліджувати. Дякуємо, що дивитесь. Ставте лайки, коментарі та до наступної зустрічі!